Привіт, друзі! Сьогодні крутий випуск, тому що останні 2 тижні були багатими на події та було багато чого зроблено. Ми купили циркулярну пилку, варочну поверхню, встановили 2 витяжки, купили машину дров та ще багато чого. Хто нас ще не дивився, це наш будинок. Декілька років тому ми з Фікусом побудували його за 60 днів. Півроку тому ми вирішили переїхати до нього і виявилось, що жити в будинку це не так просто, і тому постійно щось робимо та все знімаємо для вас. Сьогодні, 13 вересня, почав, як завжди, з зарядки, пограв на гітарі і пішов годувати собак. Зрозумів, що на вулиці стало холодно і треба щось вирішити з підготовкою до зими. Подивившись на дрова, на дровітню, якої практично немає, зрозумів, що це капець і треба щось робити. Поки немає дощів, вирішив сховати хоч маленькі дрова. Котельня та маленька дровітня для цього підійшла. Наступного дня з самого ранку почав працювати. Щоб зробити нормальну дровітню, треба звільнити місце, тому почав перекидати дрова. ОСБ за паркан, великі дрова на купу, а хороші, файні дошки окремо. А саме тут буде наша дровітня, але треба щось із дахом тут робити. До речі, це вішня на шашлик. Ще зрозумів, що бісить оцей люк від нашого септика, крізь який постійно затікає дощова вода. І купив клей герметик, але треба ж знайти час на цю справу. Забув сказати, я вже звільнив місце для дровітні і навіть знайшов сили згорнути басейн. Нарешті приїхав фікус. Він був вожатим у таборі в Карпатах.
Що ти за табором сумуєш?
Ой, та сумую.
Ну, звичайно, одразу пішов роздивляти свій город. Помідорчики, квіти, але кавуни... Гостомельські кавуни, друзі. Потім привезли дрова. Щоб була мотивація швидше робити дровітню і аби дрова були ще сухі, замовили машину дров вже сьогодні. До речі, він нормально загруз. Думали, вже не вийде, але він зміг. Я ось думаю, скільки нам ці дрова переносити до дровітні. Поки вирішили спробувати наш кавунчик. Зеленуватий, але смачний. Такс, дровітня зачекалась. Взяли 4-метрову товсту дошку. Мабуть, доведеться їхати з відкритою лядою. Не дуже люблю так їздити, тому що в салон летить багато пилу.
Як в старі добрі часи.
До речі, там, де купував дрова, знайшов таку дивну гайку та вирішив випробувати. В нашій Славуті у гвинтах, що тримають замок, різьба вже зірвана і гайки не тримають. Але погляньте, яка довга гайка. Я не помилився, вона дійсно тримає і я дуже задоволений.
Вау! Дуже неочікувано.
Тим часом я вже зробив перемички і почав встановлювати крокви. Здається, знову вимкнули світло. Наші дівчатка подумали, що я їм будую велику будку. До речі, я придумав, як розморожувати їм кістки, щоб не налітали мухи та не крали ворони. Не розумію, коли спекотно, вони не хочуть їсти. Ввечері ж їдять все, що не дай. Фікус порається по городу, помідорчики, як завжди. Так важко працювати, коли незручна драбина та шурик електричний. Найважче було встановити крокви під дах старої дерев'янки. Сьогодні вирішили, що треба купити хорошу пралку в будинок, тому що в мороз такої нормально не випреш. Щось не дуже працюється.
Пішли з фікусом до сусідки пригощати нашими помідорами. Попиляли їй трохи дров. Слухайте, раніше не помічали такий будинок. Дуже атмосферний. Прийшов час вирішувати, чим накривати дах. Все-таки вмовили на шифер. Він хоч і важкий, але буде довго лежати. Ще взяли великі лагосаморізи та біту для них. Нарешті, нормальна дробина. Вирішив попросити у сусідки. Дуже дивні люди тут ходять. До речі, шифер я взяв не тільки для дровітні, а ще й на навіс для авто, котре я майструю. Зміцнив конструкцію дровітні, відпиляв зайве, почав встановлювати обрешетку. Тим часом фікус шукав піддони для підлоги дровітні. Найважчим було встановити шифер. По-перше, він важкий. По-друге, щоб нормально його всюди прикрутити, був один варіант – треба було на нього залізти. Було дуже незручно, але я зробив це.
А як я злізу?
Наступним завданням було зробити підлогу. Добре, що була достатня кількість піддонів. Щоб зробити рівно, я десь підкладав дошки різної товщини. Десь за годину все зробив, і ми почали перевозити дрова. Щоб було чесно, ми це робили по черзі і записували кількість перевезених возиків. Аби ви зрозуміли, вийшло приблизно 60 возиків. Коли зробили роботу, ми поїхали до сервісного центру МВС. Коли я робив капремонт Фольца, ми купили Славуту, котру планували потім продати. Але вирішили її лишити і оформити на фікуса, тому що довіреність нам дали всього на 4 місяці. Тепер фікус власник крутого авто.
Що, це моє?
Давай, давай.
Іди ти. Що тобі дати? Грабують, людоньки.
Слухайте, коли востаннє ви були в лісі? Ми не були десь пару тижнів, тому вирішили заїхати. Чорниці вже точно не було, але фікус знайшов, що забрати. Якась дивна рослина, я таки не зрозумів, для чого вона і як називається. Напишіть, будь ласка, якщо знаєте. Я ж знайшов купу дубових гілок, які, мабуть, попадали від вітру, і зібрав їх, щоб зробити віники для лазні. Ви ж знаєте, як я люблю лазню. Вдома лишилось їх перебрати, зібрати докупи, щільно зв'язати, і ось в мене вийшло три крутих дубових віничка для лазні. Одразу повішу їх сушитись. До речі, коли я робив віники, був запах, тому перевірю я наш септик. Капець, це недобре, він повний. Чому не встигає всмоктувати вода в землю? Треба його терміново розвантажувати. До речі, є ідея. Що, якщо зробити вихід води із цієї раковини, майбутньої пральної машини та кухонної мийки на вулицю за паркан? Там прохід і ніхто не живе. Та й це ж лише вода. А з унітаза та душової вода, як і раніше, буде йти до септика. Добре, що ми все знімаємо, і у відео можна подивитись, де я проклав трубу. Так, зрозуміло. Все виміряв, електропилкою та сокирою дістався до труби ззовні. Добре, що є ніж-пілочка, тому що я не знаю, чим би я добрався до труби. Ще трохи і...
Натягнув коліна, з іншої сторони заглушив пакетом. Що робити, якщо немає заглушки? Можна приєднувати трубу. Пізніше під'єднаю трубу вздовж паркана, і ця вода буде зливатися до річки вниз. Перевіряємо. Ну, круто, все працює. Тим часом фікус перевіз останній возик дров. Тут немає 6 кубів. Дивно, але переміряв, перемножив, вийшло дійсно 6. Згадав, що треба купити теплі речі. Мабуть, це тільки зі мною таке. Їду купити теплі речі, а міряю та купую 3 пари шортів по 199 гривень. Традиційно сходив в кіно, заїхав на барахолку. Це сміття? Чи щось продають? Ох же ця барахолка. До речі, ви купували щось тут? Знов поїв, пора вибирати витяжку. Ми вирішили встановити витяжку у ванній кімнаті та на кухні, щоб не відчиняти взимку вікна і мати вентиляцію. Тепер треба якось донести все це до машини. Лишилось прогулятись в центрі. До речі, жодного разу не катався на нашому оглядовому колесі. Знову поїв. Так і не зрозуміло, навіщо в Макдональдс зачинили одні двері. Гадаю, їх скоро зламають. Мабуть, пора додому. Як би зробити отвір для витяжки, аби не було багато пилу? Знову стратегія. Для початку болгаркою випиляв отвір у плитці під розмір труби для витяжки. Дуже обережно намагався її відбити. Але обережність – це не моє. Відбився кусок, що не треба. Але хух, решітка закриває, все норм. Наступний етап – позначити 4 кута отворами, щоб знайти, де пиляти ззовні. Але довжини сверла не вистачило вийти наскрізь і довелось все одно пиляти у ванній. У підсумку я посивів, купа пилу і найголовніше, відвалився шматок плитки. Ще пілою відрізав дріт на витяжку і тепер <laughs> дуже складно його підключати. Довелось подовжити провід, підключити конектор і ну ось все готово. Трубу зовні не відрізав, років через 100 ще буде утеплюватись будинок, стане в нагоді. До речі, ми вирішили проекспериментувати та заморозити перці на зиму. Звісно, порізали на дрібні шматочки. Так, з дровами закінчили. Треба перевірити котел. Трохи почистив від смоли. З першого погляду не дуже забитий, але далі у відео ви побачите, наскільки я помилявся. Наступного дня я вирішив дещо купити. Така цяцька коштувала 4,5 тисячі гривень. Спочатку я думав взяти в оренду циркулярку, але все ж ідея купити більше сподобалась. Щоб легше було працювати, закріпив її вище і за годину вже напиляв пів куба. Тим часом фікус знов почав творити. Він вчора мене спитав, чи не забагато ми закрили вже. Вже десь 30-40 банок. А ви як вважаєте, на двох це не дуже багато? Закрутки всі готові, всі дрова перепиляв, поїхали дещо забирати на пошту та купити оце. Всі вважають, що цієї зими буде неминучий блекаут. Тому такий <clears throat> маленький акумулятор стане в пригоді. І це не все. Ця плита також стане нашим спасінням, коли буде вимкнене світло. Та ще фікус задовбав мене, щоб я купив духовку.
Фікус буде.
Пекти
Буде хлібчик, буде печивко, буде все, паска і ковбаска.
Як завжди, в нашу машину все влізло. Заїхали в секонд, перекусили, потрапили під дощ. До речі, майже місяць не було дощів. Заїхали на нову почту, дещо забрали, полазили по епіцентру, а дощ такий собі, немаленький, як завжди затор. Я подумав, як же круто, що ми встигли перепиляти майже всі дрова, котрі валялись не під дахом. До речі, зранку я пішов перевірити. Ось дрова, що лишились на вулиці, а що в дровітні? Люди. Вони сухенькі, жодне поліно не намокло. Ось і вчорашні покупочки. Нарешті ми наважились встановити варочну поверхню та витяжку в кухні. До речі, я довго вагався, яку взяти, газову чи електричну. Моє рішення ви зараз бачите. Все виміряв, розкреслив, готовий пиляти. Як завжди, спочатку свердлом. В мене валялось перо, це навіть краще в моєму випадку. Як завжди, думки, як я помилюсь, зараз зроблю великий отвір і викинемо стільницю. Мій песимізм топ, коли я вже схожу до психоаналітика. Так, отвір готовий. Тю, вийшло навіть менше, ніж треба. Трохи підпилив, невже вийшло.
Все лігло чотенько, і я навіть не напортачив.
Залишилось підключити, і плита працює. Тепер розберемося з газовою. Добре, що є балон. Шланг візьму з газового обогрівача. До речі, плиту ми поставили в бані, хоча спочатку хотіли біля дому на вулиці. Такс, все під'єднав, можна перевіряти. Коли купували, нам сказали, що працює лише 3 комфорки. Наче працюють, але головне духовка. Одна сторона працює. Вау! Все, фікус буде задоволений.
Щоб ви розуміли, цю плиту ми купили за 800 гривень.
Кухонну витяжку я встановив швидко. Хоч знову вимкнули світло, я швидко просверлив отвори, і це було неважко. Може, цього разу спрацює мій лайфхак, щоб не було пилу в кімнаті. Я був впевненим в цьому і не пожалів 190 гривень, щоб купити найдовше сверло. План такий: пройти наскрізь два блока і вийти назовні. Так я позначу 4 кута отвору. Потім я пиляв, а фікус тримав лоток, блокуючи потрапляння пилу в будинок. Саме так я і задумав. І наче все вийшло. Встановив трубу, під'єднав до мережі. Перевіряємо. Підсвіточка. Напишіть, нормально, що ми купили чорну, чи біла більше пасувала б до нашої кухні? Я обіцяв розказати про котел і що я розгледив у ньому. Бачите смолу там? Я вважав, що це тупик і ні на що не впливає, але як виявилось, це вихід диму. Вийшло, що він забитий так, що диму нікуди виходити. Я десь годину його вичищав, а ще була забита трубка продування. А я думав, чому у нас 3 батареї не працювали? Я все вичистив, і у наступному відео ви побачите результат, коли ми запустимо котел. Для цього обов'язково підпишіться на канал, щоб їх не пропустити. За 2 тижні було зроблено немало. Зробили дровітню, запаслися дровами, встановили 2 витяжки, 2 плити і навіть зібрали пенал для ванної кімнати. Але поки не можемо зрозуміти, куди краще поставити. Напишіть ваш варіант та все, що думаєте про все, що бачили в цьому відео.
Обов'язково лайк за новий формат. А з вами був Цікавий Фікус. Чекайте нові відоси. Слава Україні та слава ЗСУ. Всім пока!